А доброго ранку. Ви бачите, яка я обнаглівша ще в ліжку. Санька вже давно нема, він встав раненько і поїхав. А я просто не змогла, я переколотилася, не спала реально півночі, бо були оці шахеди. І, я так розумію, велика партія, і їх збивали десь поруч. Мені здавалось, прям поруч-поруч, так шумно було і гучно. І я вже потім щось переколотилась, не змогла заснути. Вирішила, що сьогодні посплю. А Санька там вже десь на тренуванні. Уявляєте, важкий в нього сьогодні день, мабуть, буде. <laughs> У мене трошки полегше. Якось так. Вчора на ніч я з'їла багато цих сімок. Ну, я просто обожнюю, але потім губи так печуть після них, реально найсмачніші. Хто питав, в Дніпрі продаються в халяль, але вони реально, вони всі в солі. Я зараз от дістану, покажу вам. У мене не всі вдома люблять ці сімки. Дивіться, тут прям солі багатенько. Коротше, я сьогодні в мене тепер набряк на все обличчя. Зараз буду прибирати <laughs> саме через ці сімки. Тому сімки смачні, знаєте, але на ніч краще їх не їсти. Зараз буду прибирати набряк своєю улюбленою маскою. Ну, ви знаєте, вона не тільки набряк прибирає, після неї класні відчуття на шкірі. Як на мене, вона прямо аж підтягується. Дуже класно. Коротше, хто спробував раз, він вже підсідає на неї, тому що відчуття на шкірі не перевершені. Все, готово. А поки маска буде діяти, ми підемо з Тьомочкою поснідаємо. До речі, мені цікава його реакція зараз на маску. Що він буде казати? Ну що, Тьом? <laughs> Тікає, каже Тьома, та це ж маска не та страшна. Спробуй її пальчиком. Спробуй пальчиком, чого ні? Дивись, вона така прикольна, зелена. Ну.
Ну.
На, йди пробуй. Будеш?
Буду.
Ну так іди.
Я йду.
Ну давай.
Попробувати
Давай пальчиком, да, давай. Оп. І на носа собі.
Ні.
<laughs> Чого?
На голову.
Та ні, на голову не треба, давай витру. Ходімо снідати.
Ходімо снідати. Кону.
Ха, прикольно. А яка вона ще? Якого кольору?
Зелена.
Зелена?
Маска.
Маска, да. Ну пробуй, пробуй, я дозволяю.
Я дозволяю.
Давай.
Тому пробує, пробує.
Та не бійся. Ну давай.
Піп. І собі на носа.
Ні.
<laughs> Чого?
Скажи мені пальчиком. Бороду.
Ну,
Бороду зелену. Скажи мені.
Все? Давай витру ручку тобі. Ходімо снідати. Це остання гранола, яка в нас залишилася. Ми замовили, тому що Тьомік обожнює. Бери, ти бачиш, скільки тут цукатів? Подивись, скільки. Зараз на тарілочку насиплю, все, будеш їсти. Да? Дивись. Да, давай.
Тарілочка, в тебе є тарілочка.
Ти ставляй на стіл, будь ласка, а я тарілочку тобі поставлю. Сідай, йди. А що тут написано, прочитаєш? Фрукт. А далі?
Злаки.
Злаки. Ага. А далі? Оце що написано?
Курага.
Курага.
Родзинки.
Родзинки.
Правильно шукати ананасу.
Молодець. Сідай, зараз тарілочку тобі дам.
Клітковина.
Клітковина там, мабуть. Де ти покажи?
Клітковина.
Де? Де написано це? Клітковина, молодець.
Клітковина.
Не клітковина, а клітковина, Заюш.
Клітковина.
Не забула, хотіла сказати вам класну важливу новину. В нас на цьому аккаунті, на нашій комісіонці, проходить розпродаж. Наприклад, з ростовки залишився один розмір, і ми продаємо його дешевше, ніж закупівля. Там піжамки, там одяг, там навіть буде взуття. Ви переходьте на цей аккаунт, ми кожного дня виставляємо залишки, і вони всі будуть в сторіс на цьому аккаунті. У Only My постійно діють якісь класні акції, знижки. І зараз в них також діє класна знижка, да, класна акція. До 23.02 при замовленні 1 плюс 1 дорівнює 3. Третя баночка вам буде йти в подарунок. А якщо ви замовляєте 4, то дві баночки вам буде йти у подарунок. Ця акція діє до 23.02. От ми якраз і попали на неї. Подивіться, який класний склад. У нас Тьомік і так любить оце їсти. І ще, зараз вам покажу, ми або ряженкою, або йогуртом заливаємо. Просто вам хочу показати класний склад. Тут багато горішків, багато цукатів. Свій улюблений смак ми вже замовляємо, бачите, у великий. Смачно! А ти оцю спробував? Візьмі оцю. Да, подобається? Смачно?
Банан.
Це, думаєш, банан, да? Цікаво, що це. Як закомандував мені клітковину цю. Слово йому, мабуть, дуже сподобалось. Дивіться, готувати реально дуже швидко. Ось так насипаєте, заливаєте йогуртом, молоком або ряжанкою, кефіром, чим захочете. Давай, зайчик, мама зальє. Прибери, будь ласка, ручку. Ага.
Ух, і все, сніданок. Корисний, поживний, у вас готовий. Тьомік обожнює такий сніданок. Давай, давай, зайчику, можеш їсти.
Mama, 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 my name is Mama. Mama, mama, mama.
My name is Baby. Baby, baby, baby.
Отак, отак до мами. Ти такий смішний. Іди сюди. Що це в тебе вуха? Ти бачив? Вушка в кого? Куди ми підемо?
Додому.
Чого? Гуляй ще, чи ти змерз? Який ти смішний, просто капець.
Прятимось.
Куди? Куди?
Прятатися.
Куди прятатися? Та ні, не вийди, зайка, та куртка маленька. Ну давай отак сховаю тебе, зігрію. Дивіться, який він смішний. Щось іде там розповідає, я не чую. Що?
Я вперед іду.
Ти вперед іду, а що ти ще робиш? Де ти йдеш?
Я вперед іду. Я вперед іду.
Я вперед іду. Ой. Йдемо. Йдемо, гуляємо.
Річка замерзла.
Річка замерзла, да? Ти аж до рибака хочеш піти туди далеко?
Далеко.
Може, назад підемо?
Ні.
Ми вже далеко відійшли. Ходімо назад. Зайчику.
Не ходи, ходи.
Не хочеш? А куди ми підемо? Ну давай.
Далеко.
Далеко, а тетя Іра буде хвилюватися за нас, що ми так далеко. Ага. Може, повернемось?
Не ходи.
Котю, дитину. Хочемо до вихідних всі разом так погуляти. Я думаю, йому дуже сподобається. Татусь буде їх катати. Будуть всі падати, я знаю, чим це закінчиться.
Ой.
Що, куди? Куди їдемо?
Отак.
Отак. Ось моя улюблена баночка з маскою від набряків. І знаєте, що зараз на неї діє дуже класна акція. При замовленні гелю для вмивання від містера Скрабера, плюс оцієї маски від набряків вам в подарунок буде йти ось такий гарний набір, класний, великий. Слухайте, прям навіть можна і на подарунок. І ще буде йти пензлик також вам у подарунок. Так, син мені сказав включити камеру.
Добрий день! З вами Петюк Михайло, а.к.а. Ейнштейн.
Ага. А що Ейнштейн?
Тому що сьогодні ми писали екзамен з математики.
Ага.
Вгадай, оціночку, давай. Ну, хоча б там.
Ну, 9, 9, мабуть.
Мам, перед тобою AK Штейн, Пезюк Михайло.
Скільки? Ага, ну-ну-ну. Ну скажи, що 12?
Ну, 11, 11 алгебра, 11 геометрія.
Ай, молодець, татусь зрадіє. Ну давай мені піцюню. Молодець. Підрісток мій. Так, наша велика родина потихеньку збирається.
Моє місце.
Чого це твоє місце?
Моє.
То татуся місце придумав. Коротше, у нас сьогодні вечеря така.
Вона буде їсти тут.
Ох ти ж такий жучечок.
Що ти будеш їсти?
Ну сідай.
О,
Коротше, Сашуня сьогодні вирішив всіх побалувати, привіз ще дубайського шоколаду.
дубайський.
А ти куди?
То буде їсти дубайський шоколад.
Гречку спочатку.
Та ні.
Да!
Ні!
Характер, а?
Татусь, татусь, не кричи на нам.
Що?
На нам.
Добре.
Давай поцілуємося і все, давай.
Добре.
Не І будемо дружити, давай.
І будемо літати.
Все.
А можна я покричу на тебе?
Мама, покричи.
Трошки. Покричу: Тьома!
Слабенька, да, мама кричить.
Слабенька. Вставай! Мама, покричи отак. Вставай!
Вставай!
А що ти будеш їсти?
Дубайського шоколаду.
Шоколаду?
Шоколад дубайський, да?
Угу. Гречку.
Не хочу гречку.
Треба.